Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Точка зору». Темою сьогоднішньої програми є оцінка криміногенної ситуації в нашому місті і роботи Нацполіції в цих умовах. Цілком можливо, що ми отримаємо і поради щодо дії нас, пересічних мешканців, в цих умовах. Гостем нашої студії є начальник Коростенського відділу Національної поліції України в Житомирській області Олександр Гайовий. Олександре Миколайовичу, ми вітаємо вас в цій студії.
Доброго дня.
І, напевне, треба розпочати саме з оцінки ситуації в місті. Що ви скажете з цього приводу?
Криміногенна ситуація дійсно не проста. Багато злочинів случається. Якщо провести аналіз з 2014 року, 15-16 рік, да, дійсно є зростання злочинності. Ріст злочинності є. Це не тільки в Коростені, в районі, а це така тенденція мається по всій Україні, на жаль. Основними напрямками злочинного напрямку, ну, злочинів, це являються майнові злочини. Це квартирні крадіжки, грабежі.
Окрім цих злочинів, на сьогоднішній день обговорюються активно злочини з летальними наслідками, тобто злочини проти особи, вбивства і так далі. От такі види злочинів, якщо порівняти з минулим, позаминулим роком.
На жаль, да, трапляються випадки вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, але зростання цього виду злочину у нас не наблюдається. З 2014 року така статистика не дуже приємна, але вона стабільна, будемо говорити так.
Якщо охарактеризувати ці вбивства, то все ж таки це які? Це завчасно сплановані, чи це все-таки на побутовому ґрунті в основному такі стаються випадки?
Ті, що були скоєні у 2016 році, в началі 2017 року, це ті, що скоєні на побутовому ґрунті. При розпитті спиртних напоїв, при заволодінні якихось майнових коштів у потерпілих в стані алкогольного сп'яніння, як я кажу вже. Тобто такі злочини.
Тобто таких спланованих якихось в цьому плані злочинів?
Ну, заздалегідь, ну, ні, це, як правило, злочини, які вже скоюють люди, умисел, коли виникає вже непосередньо при спілкуванні з жертвою.
Що взагалі з цими вбивствами, розкриті ці злочини, чи ще ні? І приблизно в якій стадії знаходяться?
Наприкінці 2016 року, начало 2017 року у нас декілька вбивств було. На кінці 2016 року це було вбивство таксиста, люди затримані, ведеться ще слідство. У 2017 році вже скоєно, на превеликий жаль, два вбивства. Це вбивство таксиста і вбивство людини біля мосту через річку Уж. Останнє розкрите, люди встановлені. По поводу вбивства таксиста зараз займаємося, що проводяться заходи.
На центральних каналах, в центральній пресі весь час говорять про те, що от зростання злочинності останнього року, тобто 2016-го, пов'язане з законом Савченка. Що у нас взагалі? Тобто ви можете визначити, адже коростенці також схиляються до такої думки.
Да, є одна із причин, але це не основна причина. Із причин зростання злочинності це різке падіння доходів громадян, реорганізація МВД, вона ще триває, і скорочення деяких підрозділів. Лінійний відділ поліції був скорочений, організація ГАІ. В 16-15 році ще співробітники були задіяні на антитерористичну операцію. Ну, роботу поліції, основний термін роботи поліції – це довіра населення. Якщо довіри нема, це значить поліція, якби вона не працювала, є особовий склад, нема особового складу, це все вже не має значення.
Сторонні спостерігачі стверджують, що навіть візуально видно, як останнім часом, наскільки активніше працює поліція.
Ну, всі заходи, які відбуваються, це все заплановано. І заходи плануються з того, що яка оперативна обстановка. Це відпрацювання, вони і раніше проводилися, але, може бути, не в такому ракурсі. Да, патрулі є на вулицях, але це на даний час, як на мій погляд, ще недостатньо. Ще є деякі проблемні питання у нас, такі, як і одяг, і паливно-мастильні матеріали, але я думаю, це все буде в подальшому вирішуватися, це не основне, не головне. А основне, це, я так думаю, вважаю, головне, це Переформування поліції з міліції в поліцію. І щоб самі працівники поліції переформувалися, щоб вони працювали для зрозуміло, що працюють вони для населення. А всі питання там, матеріального характеру і всього остального, це, ну, благодаря і адміністрації міста, району, допомагають громадяни небайдужі. На даний час зростання злочинності практично не відбувається. Да, є злочинність, але тенденція її зростання на даний час, я ще раз кажу, що практично не відбувається. Були останнім часом затримані люди. Це як приклад можу навести. Це декілька груп були затримані за квартирні крадіжки. Це були не місцеві. І місцеві останнім цьому місяці була затримана людина, яка скоїла полтора десятка крадіжок. Багато речей було повернуто громадянам. І взагалі по поверненню, відшкодуванню збитків, це одна із теж, як сказати, напрямку роботи поліції, відшкодування суми збитків. В цьому місяці вона вже виросла, якщо в тому році за цей місяць було там приблизно 10%, то зараз практично 50%. Тобто це вже є зростання, це дуже добре людям майно їх возвращати.
З приводу формування особового складу на сьогоднішній день навіть у нас по телебаченню йде оголошення про те, що проводиться набір. Скільки не вистачає працівників?
Ну, зараз у нас 20% некомплект особового складу. Дійсно, зараз проводиться конкурс по засобам масової інформації. Ми це наголошуємо. Представникам влади залучаємо до цього, до різних органів. Закликаю і зараз закликаю людей, які не байдужі до тої обстановки, яка знаходиться як у державі, так і у місті, які хочуть щось зробити для людей, яке є ж бажання, натхнення, то просимо до наших лав. Бо тому що дуже багато людей в соцсетях пишуть деякі дуже не висловлювання, не дуже такі коректні, то я вважаю, люди, якщо є желання і вони є їхнє бачення щось змінити, то треба приходити і щось робити.
Угу. Ходять чутки, що 70% особового складу Нацполіції складають жінки. Це правда чи ні? І взагалі, от ваша точка зору з приводу гендерного розподілу, все ж таки там потрібно, щоб працювали чоловіки чи жінки?
70% це дуже забагато, але да, дійсно у нас є жінки, які виконують роботу. Це нормально. Мірова практика показує, що це дійсно нормально, це дає свої результати. У нас всі равны.
Тобто ми можемо сподіватися, що це дає свої результати.
Всі рівні.
І, в принципі, да, в скрутну хвилину кожна людина, ну, рука її тягнеться до телефону, аби зателефонувати до поліції і, ну, викликати когось собі на допомогу. Але цілком можливо, що в певних ситуаціях ми повинні самі вміти допомогти собі. Взагалі ви можете дати якусь пораду з цього приводу?
Да, дійсно, коли щось трапляється, це, якщо є така змога, то дзвонити до поліції, але легше предупредити, чим потім це вже займатися цим. І по цьому питанню є, да, дійсно деякі поради. Допустим, ми зараз розіб'ємо по злочинам. У нас багато случається злочинів, це шахрайство. Шахрайство під приводом того, що затримана якась особа, дзвонять літній людині, не літній людині, дзвонять, ваша там дочка, син затримані у нас, для вирішення питання потрібна якась сума. Це, як правило, в утрішній час дзвонки, коли люди ще не зрозуміли, де їхні рідні і близькі, і переказують суми грошей. Потрібно в даній ситуації дозвонити за своїх рідних, близьких, позвонити до поліції, вияснити, що трапилось, тому що це шахрайство. Це шахрайство, це один із видів шахрайства. Ще такі дуже розвинені види шахрайства – це через інтернет. Це як покупка, так і продажа якихось речей. При покупці, то як совет, оплачувати тільки після того, як отримаєте якусь річ, яку ви замовили. А коли щось продаєте, не називати свої номера картки, свої дані, тому що шахраї таким шляхом з карток знімають ваші гроші. Не давати нікому свої дані, опять же, карток, банковських карток дані. Співробітники банку, вони не дзвонять і вас не запитують ці ваші дані. Вони це не роблять, це роблять тільки шахраї. Особливу увагу хотів би, щоб громадяни звернули на літніх людей, які самі живуть. Тому бувають такі випадки, коли під виглядом перевірки газу обміну грошей, покупки якогось товару за безцінь. Заходять злодії, відволікають внимання потерпілих, а самі в той час якісь гроші викрадають.
Ну, це майнові, а от такі якісь злочини проти особи, да? Ну, тобто зазіхання там на життя, здоров'я і так далі. От в таких ситуаціях взагалі людина може собі зарадити, якщо, ну, вона не має, звичайно, спеціальної підготовки.
Ну, все від ситуації залежить, багато дуже від ситуації, але ті ж відкриті заволодіння імуществом, грабежі, да, так називаємо. Ну, це, по-перше, якщо вже після якогось торжества в стані алкогольного сп'яніння, це менше ходити по вулицям в стані такого, менше показувати свої цінності, свої гроші, не заводити знайомство в такому стані з якимись невідомими людьми, тому що людина вже не може за себе нормально постояти, це як привод для злочинця, він вже вбачає в даній ситуації, що він...
І адекватно оцінити ситуацію людина, звичайно, не може.
Конечно, да.
Тобто в такій ситуації все ж таки краще їздити, да, таксі.
Я думаю, да.
Да, буде безпечніше і для майна, і для здоров'я. Фізично якимось чином себе захистити людина може? Ну, тобто, чи можна застосовувати якісь засоби захисту, там, балончики і так далі, і так далі. Тому що дуже багато в інтернеті особливо лайфхаків різних посилань, що саме це вас захистить. Захистить, з вашої точки зору?
Ну, якщо у людини є законні підстави, то вона може придбати це, носити за собою, але якщо будуть законні підстави для цього і не буде перевищення необхідної оборони.
Ну, тобто захистити себе від серйозних зазіхань в якійсь такій дуже критичній ситуації власними силами людині важко. А що взагалі робити? Як діяти в ситуації, коли да, соціальні проблеми загострюються, роботи немає і так далі і тому подібне, і дуже багато в майбутньому, напевне, буде виникати зазіхань майнових і так далі. Тобто злочини будуть скоюватися, їх кількість теоретично буде зростати. От що робити взагалі? Що б ви порадили?
Такого рецепту від цих злочинів, щоб не стати жертвою злочину, ну такого не буває.
Ну, ось як діяти? От стався злочин, як діяти?
Ну, як діяти, це не зволікати, а зразу повідомляти поліцію, тому що затягування любого злочину – це відтягує його розкриття, як правило, і затримання злочинців, які скоїв щось, повернення тих же самих коштів або якогось майна. Якщо люди не будуть стояти осторонь, і інші будуть повідомляти, коли щось трапляється вовремя. Тому що деякі наші злочини, які відбувалися останнім часом, це там травмування людей, ще були злочини, да, то люди просто осторонь проходили і не звертали на це увагу, на жаль. Тобто, якщо це буде своєчасно, люди не будуть боятись давати якісь покази, а будуть навпаки сприяти цьому, це набагато, ну, це буде простіше займатися, розкривати ці злочини.
Люди не повинні зволікати, люди повинні повідомляти, люди повинні звертати увагу, а поліція?
Поліція повинна працювати. Працювати ще більше і щоб громадяни могли ходити спокійніше і в нічний час, і без якогось страху залишати свої оселі, не боятися. Тому що, на жаль, на даний час, да, ми ще багато не зробили.
Але зробите.
Ну, я вважаю, що зробимо.
Я вам дякую за розмову і сподіваюся, це не остання наша зустріч. Шановні телеглядачі, на цьому наша програма «Точка зору» закінчена. Нагадую, що гостем нашої студії був начальник Коростенського відділу Національної поліції України в Житомирській області Олександр Гайовий. І спілкувалися ми з приводу криміногенної ситуації в нашому місті. Ми прощаємося з вами до наступних зустрічей з вірою в гарне майбутнє України.